Матчева зустріч із боксу збірних команд Житомирської і Вінницької областей пройшла в неділю у стінах Палацу спорту. Організаторами заходу виступили обласні федерації боксу та благодійний фонд, ініціатор та меценат спортивного дійства, депутат Бердичівської міської ради Юрій Ніколаєнко.
Вирішив зробити такий захід в підтримку Збройних сил України, а конкретно спецпідрозділу «Кракен». 2 роки назад зав'язалися з ними дружні стосунки, почав їм допомагати. І в цьому підрозділі наші бердичівляни теж служать. На жаль, один із них загинув.
Популяризація спорту і допомога військовим – головна мета спортивного заходу, зазначає депутат міськради.
Часто бокс підтримую, бо я займався у нашого тренера, всі його знають, Сікорського Олега Володимировича. От, і я також Бердичівської федерації боксу. Ну і постійно, знаєте, як коли з дитинства видно, десь вже мені любов цю привили до цього виду спорту. Ну, з того часу я й допомагаю.
Турнір присвячений підрозділу «Кракен». Ми дуже вдячні нашим воїнам, які сьогодні боронять нашу країну, дають нам можливість займатися спортом, розвивати бокс. Це дуже важливо, коли з військовими спільні проекти, скажімо так, і військовим приємно, і молоді є на кого рівнятись, і для чого стремитись, показувати результати, набиратися досвіду.
На відкриття матчевої зустрічі із боксу, учасниками якої стали близько 60 спортсменів, прибули й інші підприємці-благодійники, депутати, представники благодійного фонду, влади і спецпідрозділу «Кракен».
Дуже гарне свято боксу, дуже правильно на цей час об'єднуватись, робити спільні заходи для того, щоб розвивати молодь, для того, щоб показувати гарний приклад розвитку спорту. Дякую Юрію Ніколаєнку, дякую місту Бердичів за теплий прийом. Зараз, як ніколи, потрібно всім українцям об'єднуватись.
10 перших місць та 4 других – такі результати за підсумками змагань отримали наші юні земляки-бердичівляни.
Понравився мій бій, який чуть-чуть не хватило мені виграти, але, ну, я старався.
Самір переконаний, все вдалося, бо він відчував плече.
Завдяки підтримки.
Відчував підтримку вболівальників?
Да.
Хто за тебе сьогодні вболів?
От мої друзі.
Ми прийшли вболівати за наших хлопців, за наших друзів, за наших козаків, за наше майбутнє України по боксу.
За наших друзів, за наших братів. Хочу подякувати ЗСУ за те, що ми можемо, да, за те, що ми можемо проводити такі змагання.
Да, дякуємо Збройним силам України за те, що да, за що таке зараз проводяться такі мероприятия.
Усім і кожному, хто долучився до спортивного дійства, вдячний депутат-меценат Юрій Ніколаєнко.
А безкоштовно вони надали цей спортзал і, ну, своїми порадами дуже багато, що вони допомагали. Там і Адаменко Валентина Васильівна, ну, от, і зам Олена Володимирівна Петрівська, міський голова, всі долучилися до цього гарно і, ну, дуже відчувалася ця допомога. Так що я дуже вдячний їм. А також я вдячний тренерам, які приїхали, дітей привезли із Вінницької області, наші там тренера, які з Любара, із Житомира приїхали. Ну, я дуже їм вдячний за це, бо ми робимо спільну справу. І також діткам вдячний, тому що кожен їхній вихід на ринг – це маленька, але це складова нашої великої перемоги.